안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교 선생님입니다. Сьогодні ми будемо розглядати корейські числівники. Так, вам не почулося. Чому я уточнюю корейські? А що є ще якісь? Про це ми поговоримо трошки пізніше, саме в навчальній частині відео. Поки що. Я би хотіла вам нагадати, що в нашої школи NEW BRAIN є сайт, де ви можете записатися на пробний урочок, якщо ви хочете спробувати вивчати мову, не тільки корейську, будь-яку іншу мову, разом із викладачем в групі, будь ласка, ми на вас чекаємо. А тепер готуйте ваші конспекти, можете переглянути наші старі відео, повторити, як читати, для того, щоб вам було якось веселіше дивитися і читати разом зі мною числівники. І ми будемо починати. Корейські числівники. Чому корейські, які є ще? Ще є китайські числівники. Давайте поки що зробимо такий вступ перед тим, як ми перейдемо, власне, до самих цифр. Корейські числівники – це ті, які є ісконно корейськими. Вони великуваті, вони складніші за китайські, і їх менше. Вони існують всього від 1 до 99, на відміну від китайських. Китайські, або на них ще кажуть синокорейські числівники, це ті, які корейці взяли трошечки з китайської мови, вони, мабуть, є старішими, і вони є від нуля і, типу, до тієї цифри, якої ви, власне, забажаєте. Давайте тоді порівняємо. В житті нам було би зручніше вживати які числівники? Китайські, тому що їх просто є більша вибірка. Але оскільки там саме багато різних циферок, давайте ми їх з вами вивчимо якось трошечки згодом. Почнемо із корейських, того що це ті популярні числівники, які ви всі чули в пісні Blackpink, наприклад, вони там що співали? Хана, дуль, сет, ха, how you like that. Ну, 100% всі чули цю пісню. Ось це воно, наші корейські числівники. Тепер давайте разом подивимось на те, які вони є. Ось таку ми маємо табличечку. Я пропоную, щоб ви зараз поставили це відео на паузу і прочитали їх самостійно. Будьте дуже уважні, тому що є пачіми, є подвійні пачіми. Це дуже цікава тема. Якщо ви не впевнені і от подивилися на це і так трошки розгубилися, перегляньте наше відео. Ми знімали про асиміляцію, про читання пачімів. І так, один – це в нас хана або хан. Ви бачите, що в скобочках короткі форми є від 1 до 4 і 20. Про це ми теж поговоримо. 2 – це дуль або ду, 3 – це сет або се, 4 – це нет або не, 5 – це дасот, 6 – це йосот, 7 – це ількоп, 8 – це йодоль, читаємо саме рієль в пачімі, йодоль, 9 – це 아홉 і 10 – це 열. Такий маленький та красивий. Тепер 11, 12, 25 і так далі, як ми робимо більші числівники, давайте про це поговоримо на наступному слайді, хоча ви такий для вас вже тут є спойлер, да? Ми підемо поки що по базових, але я вам це все обов'язково розкажу. Тобто 11 це буде 열하나, 12 열둘. І поїхали по чомусь такому більш цікавішому. Наприклад, 20 스물 або 스무, 30 서른, 40 마흔, 50 쉰, 60 예순, 70 일흔, 80 여든 і 90 아흔. Це ми розглянули табличку саме із корейськими числівниками. Вони такі непогані, цікавенькі, ось ці всі пачіми, так, воно все цікаво пригадати після такої нашої невеличкої перерви із навчальними відео. І ми можемо впевнено рухатись далі. Поговоримо про те, як ми утворюємо більші числівники і нашу взагалі ось ці скорочені варіанти. Давайте почнемо із того, як зробити 12, 36, 99. Тут нам доведеться пригадати початкову школу. Не знаю, як ви, а я точно пам'ятаю, що у нас була вправа, де ми великі цифри розділяли на одиниці, десятки, сотні, тисячі і так далі. І ми будемо займатися з вами тим самим, навіть із китайськими числівниками. Що маю на увазі? 12 – це дві одиниці і десяток, правда? То ми так і говоримо. 10 – це ж йоль, бачите? А 2 – це туль. Так і вийшов йольдуль, 12. Поїхали далі. 36. Це 30, да, тобто 3 десятки і 6. А ми що? А ми так і говоримо. 30 – це сорин, 6 – це йосот. До речі, ще більш детально розкладаються саме китайські числівники. Якщо ви хочете, щоб наступне відео було про китайські числівники, будь ласка, пишіть в коментарях. Нам дуже важлива ваша думка. Взагалі, важлива ваша будь-яка підтримка, тому що ми намагаємось якось розвивати ось цей контент про українську мову, розповідаючи нашою рідною, і хотілося б бачити якісь ваші побажання. Далі. Сорин йосот, 36. Ну і такий наш бос на сьогодні 99, це буквально 99. От настільки воно логічно. Тобто 90 – це ахн, а 9 – це ахоп. І так і вийшло. Да, воно, звісно, трошечки великувате, некрасиве, але, ну вибачте, це не я придумала. З часом можна до них звикнути.
Але, мої хороші, а як же ж скорочені варіанти? А що з ними? І чому їх скоротили? Давайте подивимось назад. Скорочені в нас від 1 до 4, це буде 한, 두, 세, 네 і 20 스무. Навіщо їх скоротили? Тому що це найбільш вживані такі числівники, яким корейцям просто ліньки повністю казати. Так? Для того, щоб при вимові в реальному житті ми якомога швидше балакали, щоб в нас були трошки легші речення. І така швидша вимова, вони їх скоротили. Відповідно, якщо я, наприклад, говорю, що от зараз друга половина дня, то це буде 오후 두 시. Не 둘, а 두. Далі, наприклад, в мене 13 друзів, це буде 친구 13명. 열 10 і 3 в цьому випадку буде не 셋, а 세, 열세. І також, коли, наприклад, хочу сказати, там мені 21 рік, це буде 스물한 살, де 스무, власне, це 20. Повною формою було би 스물, і навіть одиничку, бачите, скоротили, було 하나, а стало 한. І це вам був ще один спойлер до того, а коли, власне, ми вживаємо корейські числівники, якщо ми маємо ще одну систему лічби, то треба розуміти, а коли їх же ж вживати, правда, не може бути, що їх в однакових випадках вживаємо. А так і є. По прикладах пройдемось. Перше, про що ми говорили, це коли ми говоримо годину. Що важливо, час, так, саме години. От тільки годинки ми будемо казати корейськими числівниками, а хвилини і секунди китайськими. Да. Я теж, коли вперше це почула, в мене отак от очі на лоба полізли, я там вже, поняли, вмираю, температура. Трохи незручно, але це тільки на початку. І згодом ви до цього звикнете, так що не лякаємось. Далі, коли ми говоримо про вік, і тут цікаве уточнення. Саме слово вік та стільки-то років. Ви бачили тільки що в прикладі це наше слово саль. Є ще одне слово, більш ввічливе, яке вживається з китайськими числівниками. Що нам про це говорить? Це все ще наша тема ввічливості, яку ми з вами розглядали буквально в передостанньому відео на цьому каналі. В Кореї все ще важлива тема ввічливості, навіть коли ми говоримо про вік. Саме тому, коли ми кажемо вік наш, або близької нам людини, в ідеалі це друг, подруга, або людина, яка ми точно впевнені, що молодша за нас, або одного із нами статуса, ми вживаємо корейські числівники і слово саль. І цікавий момент, І якось корейці звикли, що корейськими числівниками ми кажемо рік саме коли людині до 30 років, а після 30, ну, якось прижились все ж таки більше китайські числівники. Навіть серед однолітків свого віку все одно вони якось більше вживають китайські. От така цікавинка. Далі, якийсь очевидний момент, особливо балакати багато про це не будемо, це просто коли ми щось рахуємо. Так, наприклад, в нас запитують там, а скільки разів ти щось робила, там ходила кудись, ну ось це буде воно. І наостанок найцікавіше з лічбовими словами. Що воно таке і з чим його їдять? Лічбові слова – це слова, які не перекладаються, вони лише вказують на кількість предмету. І їх є дуже-дуже багато, тому що ми різними словами будемо рахувати людей, тварин, пачки, можливо, різні пляшечки, чашечки, взуття, пари взуття, музичні інструменти і так далі. Їх реально, блін, дуже багато. І це ціла окрема тема, як ми з ними працюємо, багато їх є, це можна розглянути прям як окремий урок, тому що якщо я вам зараз почну ще їх розповідати, пояснювати, у вас лусне голова. Тому якщо вам це цікаво, я вам вже казала, будь ласка, та напишіть коментар, скажіть, хочу відео про лічбові слова, або хочу відео про китайські числівники. І що, а мені не жалко, розумієте? Мені не жалко. Головне, напишіть. Лічбові слова ви вже бачили, ось вам приклад. Так, 13 друзів. 13 ось йольсе, друзів ось чингу. Аж таки мьон. А мьон – це є рахівне слово для людей. Мьон не перекладається як людина. Воно лише вказує на кількість людей. Для чого це треба? Для того, щоб в розмові людина точно була впевнена, почула вас правильно, що ви зараз назвали кількість певного предмету, можливо, не називаючи. Може, ви не сказали слово «друг», але сказали слово «мьон», і людина одразу розуміє, що ви зараз порахували 13 друзів, а не 13 собачок. Отак от. На сьогодні із навчальною частиною все. Якщо лишились якісь питання, будь ласка, ми відкриті до комунікації. Також, якщо ви гарно знаєте корейську і вам є ще що додати до цього, можливо, ви би хотіли викладати, навчати інших людей, будь ласка, на нашому сайті є місце, де можна заповнити анкетку, податися на викладача корейської. Ми на вас чекаємо. На сьогодні це все. Це була дуже цікава, об'ємна тема, і насправді мені ще є багато-багато про що вам розказати стосовно лічбових слів, стосовно віку, стосовно китайських числівників. Тому я буду чекати на ваші коментарі.
І на ваші пропозиції стосовно того, що б ви хотіли побачити в наступному відео. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. Також не забувайте, що окрім сайту, в описі під цим відео завжди ще є посилання на TikTok, на Instagram, в нас там класні відео. Ми так само будемо на вас і там чекати. Гарного вам дня, бережіть себе і до наступного тижня. Па-па!